Доброго дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Сьогодні хочу записати чергове відео про дітей, виховання дітей. І сьогодні хочу поговорити про дуже важливу річ, про годівлю. Тому що людина є тим, що вона їсть. І важливо, щоб діти росли здорові, на старті отримували потрібні всі мікроелементи. І в подальшому, якщо дитина до трьох років не захворіє, вона і взагалі не буде, буде мати сильний імунітет, не буде хворіти. От, при умові, що вона молозиво матері випила. Тобто, перше, при народженні дитини потрібно максимально якнайшвидше прикласти дитину до соска і з молочної залози, залози під молоко, яке вже буде підготовлене до цього часу, і в дитини є смоктальний рефлекс, тобто він вшитий на базовий код, і дитина почне, відчуваючи сосок, там навколо соска у вас, в жінок набрякають, ну, назвемо їм такі, як пухирчики, які також при стимуляції виділяють молоко, і дитинка буде їсти молоко. Чим пошвидше, максимально давати молоко. Їсти матері, не слухайте нікого, може їсти і <clears throat> це при умові, щоб здорова матір, тобто вона там постійно нормально харчується, тобто здорову їжу вживала, молоко буде максимально поживне, і весь програмний код, імуноглобуліни, весь імунітет, ось, непрямий, тому що дитинки слабкий імунітет, матір передає з молозивом дитині. Ось. Але е, проходить час і з'являються в дитині перші зубки. І дуже важливо в цей період розпочати догодовування. Немає ніяких стандартів, тобто це має бути в три місяці, в два місяці. Ніколи не спішіть, не слухайте нікого, ні лікарів. Завжди тестуйте самі себе, свою інтуїцію, своє почуття, вашу душу, вона з вами розмовляє. І відповідно догодовувати дитину потрібно, але потрібно це розпочинати з того моменту, коли з'являються зуби. Це може бути чотири місяці або, наприклад, в шість місяців, як ми розпочали, коли є зубки, і дитина може робити жувальні, жувальний рефлекс, тобто пробувати розжувати. В ніякому разі не використовуйте фірми Гербер і Нестле. Це ви, перш ніж щось давати дитині, от, тобто ви ще раз зафіксуйте, що те, що ви є і дитина є тим, що ви їсте. Відповідно, ви можете розібрати аналіз, дитина не може зробити аналіз, що ви їй даєте. Відповідно, батьки несуть відповідальність за те, що вони дають дитину. В подальшому буде цим відкатом ваших дій здоров'я дитини. Тому Гербер і Нестле ви спочатку почитайте про ці фірми і що вони дають туди в харчування.
І ви тоді побачите, що там дуже багато ге ем о і різних шкідливих речовин. Ну, навіть ці малюки різні кашки так само. Завжди читайте склад. І будуть, коли ви вже маєте дитину, навіть якщо ви цього раніше не робили, завжди читайте склад, звертайте увагу і цікавтеся, що кожен концентрат, там, добавка, які шифрування ведуть, тому що кожна має якась єшка певні шкідливі дії. Ну, не потрібно вдаватися в крайності, тому що сіль, наприклад, як консервант, він теж буде якусь є мати, але це природній консервант і він безпечний. Ось. І м- коли ви почнете читати оці, особливо Nestle, там взагалі жах, там дають пальмову олію. До речі, пальм не можна їсти, не можна матері сидіти на Марії, наприклад, і на воді, тому що це не буде молока. <clears throat> Навпаки, потрібно халву їсти, інші речовини, тобто тільки не в такій кількості калорій, щоб розпирало. Ось, тому що надлишок завжди відкладеться в жир. Ось, а потрібно їсти здорову їжу і відмовитись від Марії, від згущеного молока, тому що туди додають пальміати і пальмову олію. Пальмова олія виводить мінерали з організму. Тобто в дитини не буде заростати тімечко, будуть слабкі е, кістки від цих пальміатів. І, е, відповідно, впадає, падає непрямий імунітет, тому що є прямий імунітет, це якби в медицині поняття, коли лімфоцити і лімфатична система працюють антитіла, а є непрямий імунітет, наприклад, порозність судин називається, тобто щільність судин, для цього потрібен мати в організмі мінерали, в тому числі кальцій. Якщо буде матір, наприклад, з'їсти печиво Марію або буде вживати те саме Nestle там, чи Гербер, де є пальмова олія, пальміати, вони будуть вимивати цей кальцій. Дитині, якій потрібен максимальний кальцій для росту кісток, для заростання тімечка, буде виводити з організму, і це буде біда. Тобто зараз згущене молоко не, не те. Ось. Краще випити звичайного молока там, чи з'їсти е, манну кашу матері з маслом, наприклад. Знову ж таки, бажано домашнє. Масло так само можна вдома зробити. Тобто це буде займати більше часу, якщо ви будете готувати свою е, їжу, тому що ну, ви коли той Гербер візьмете банку, прочитаєте, ви його не купите дитині в здоровому стані, <laughs> почитавши той склад. Ось. Відповідно, вам доведеться, ну, умовно, з піврочного віку, коли з'являться там, умовно, верхні і нижні зубки, дитинка вже буде пробувати щось кусати, щось жувати, в неї вже жувальний рефлекс з'являється, ви почнете догодовувати. Доведеться вам все робити самим. Ось, для цього з чого потрібно розпочати? Найкраще розпочати, наприклад, дитину догодовувати з банана. Чому? Тому що він має в своєму складі Він як обволікаючий продукт, тобто має і калій для серця, і багато чого. Ви просто, ну, верх ви знімаєте, наприклад. Ось. І оцю масу слизову ви шкрябаєте і починаєте давати мінімальними дозами. Тобто перший раз достатньо цього. От таку кількість. Потім ви на наступний день вже будете там дивитися по обстановці, давати більше. Чому не можна розпочинати з картоплі? Тому що дитина може поперхнутися, там можуть бути грудки і там інша консистенція. Хоча з плюсів там є крохмаль, от, але ці слизи можна замінити бананом. І кожен раз ви наступного дня там раз в день даєте, потім наступного дня там два рази, тричі. І дивитесь по дитині, немає ніяких схем. Ось. Даєте і догодовуєте дитину. Це буде довше, але можливо комусь дорожче буде, але це нормально. Далі можна давати чарівний продукт, як авокадо, коли дитина вже почне їсти. Ми купуємо авокадо, для цього потрібен або, ну, бажано хаас брати, це такі темного кольору авокадо. Вони є маленькі, є великі, ось для прикладу я вам взяв. Це взагалі чудо-продукт, який має в собі жири, такі необхідні для мозку. Тобто, щоб дитина була високоінтелектуальною, потрібні речовини, тобто ви будуєте дитину, ви потрібні розуміти, що потрібні мікроелементи, амінокислоти, жири в тому числі. По суті, дуже схоже на склад горіхів. Ось, і суть та сама. Шкребнули, тут навіть ще легше буде. Ось, пробуйте авокадо, але воно жирне і бажано, щоб дитинка почала чмакати зубами, розпочала з бананів. Ось, з цього. І потім ви так само даєте трішки там, навіть менше. Дивіться, раз проводите, коли спіле авокадо, от, даєте таку кількість. Дитинка з'їдає і дивитесь по ній. Буде з задоволенням їсти. Можливо, якщо там особливо якась несприйнятливість, знову ж таки, нічого нікого не насилюємо. Не робимо на утіс. В подальшому добре брати брокколі, яку ви просто максимально зелену, ось, відварюєте і розтираєте. Це вже коли більше ви будете там певний час догодовувати, знову ж дивіться по дитині. І там вже через, наприклад, там, місяць часу, два місяці, в кого як, ви можете додавати інші продукти. Наприклад, дуже гарно брати брокколі і відварювати її максимально сильно. Чому кипятити? Тому що авокадо не потрібно кипятити. І ви потім, наприклад, коли на наступний день ви просто зрізаєте і викидаєте. Ось, верхній потемнівший, ну, самі з'їдаєте оцей шар, бо він тут потемніє. І знову ж таки берете наступний шар і шкрябаєте, даєте дитині.
Ось. А <clears throat> що ще важливо розуміти? Авокадо, темні чорні банани не давайте, там вже пішли інші процеси ферментизації. Ось, і якщо ви розрізали авокадо, бачите, отут будуть темні такі лінії, йти від краю до центру, так теж пішла вже ферментизація, і таке авокадо не потрібно давати дитині. Все робимо з розумом, догодовуємо. Ось оці чарівні продукти базові. Ось, починаємо банан, авокадо, потім додаємо брокколі і можна в подальшому, головне, гарно розтирати. І е, чим дитинка більше росте, до року потрібно максимально розігнати, буде більше зубчиків. Далі варите різні кашки самостійно. Відповідно, мама – це робота, тобто це вже відьма, відаюча матір. Ви відаєте вже, як годувати дитину, це знання. І вам потрібно багато часу. Чоловіки повинні на це зважати, тому що е, це робота, це важка робота, тому що чоловік дає жінці захист, заробляє гроші, приносить найкращі, найдорожчі продукти для дружини, а вона е, будує з цих продуктів тіло малюка. І не потрібно давати м'ясо, діти прекрасно без м'яса ростуть. Приклад тому, наприклад, я на собі можу показати, як можна виростити дитину без м'яса, і інші, наприклад, люди прекрасно це роблять. Діти обганяють в рості та розвитку інших дітей, і це нормально. Всі організм може синтезувати все в м'ясі, крім калію, золи і білків, які важко-важко перетравлюються, і це, по суті, шматки трупа тварин, тобто енергії, коли людину, тварину забивають, ось, вона вже розвинуту душу має, наприклад, те саме теля, воно там, чи крілік, і плаче, як дитина, він не хоче помирати, вони це все відчувають, і цим пічкати дитину, відповідно, це якби неправильно. Дитина буде хворіти просто від того, що напічкаєте енергію смерті. Оце все живі тварини, тому о, живі рослини, жива енергія. Годуєте, дивитесь за малюком. Ніколи не насилюєте, ніколи не дивитесь ні на які схеми, є зуби, догодовуєте. Ось і все. Наростаєте. Потім кашки дуже бажано давати олії першого віджиму. Це повинні бути різні олії, не такі, правда, важка, тільки тут не підійде, мабуть, гарбузова олія, вона дуже жирна і дуже специфічна. А, наприклад, як олія розторопши, обліпіхова олія, шипшинова олія, кунжутна олія. В кунжутній, до речі, дуже багато кальція. Знову ж таки, для діток, для імунітету буде добре. І е, годуєте діток, догодовуєте. Тобто олійка, можна взяти лецитин, наприклад, краще соняшниковий, рідкий, і можна потрішки додавати. Це вже в пізнішому часі, коли дитина звикне до такої їжі. Тобто слизової, м'ягенької. Вона там буде плямкати собі. <laughs> Це за цим дуже гарно цікаво спостерігати, і вам це сподобається.
Ось і все. І головне ще матері, поки ви до року годуєте молоком, до півтора року точно потрібно відлучити, не затягуйте з цим ділом, тому що це і матір буде худа, ось, і е, це вже шкодити буде більше матері, і молоко там поживності такої немає. Ось, в принципі, після дев'яти місяців вже е, густина по пожив... кількісно-якісний аналіз вже по поживних речовинах зменшується в молоці матері. Тому до року, після року бажано вже припиняти. І чим далі ви не відлучаєте дитину від грудей, тим буде важче вам це зробити. І стежте за тим, коли ви годуєте дитину молоком, грудьми ще от до цих півроку, щоб стежити за тим, щоб попадало в ваш організм. Також їжте авокадо, наприклад, класний продукт, там брокколі, зелень, олії, гриби. Ну, гриби можна в невеликій кількості дитині, де гриби точно в ранньому віці не давайте ніяких. Тобто в грибах вітамінів Б багато, тобто для мозку дитини. Відповідно, їжте багато горіхів і олій першого віджиму різних рослин. Там чесникову, ромашкову, це матері обов'язково потрібно багато зелені, тому що все, що ви їсте, їсте здорову рослинну їжу, ось на якій не прикріпляються ніякі інфекції, бактерії, те саме ви передасте, по суті, дитину. І дитина буде звикати до того самого авокадо, яке буде в крові матері, і потім вона буде їсти це сама цей продукт, і їй буде вже як імунітет краще це сприймати. Тобто, коли мама їсть здорову їжу, дитина з, з молоком зчитує цю інформацію і в подальшому буде гарно переходити на здорову рослинну їжу, здорові продукти. Діти прекрасно ростуть на, без м'яса, без трупів. Прекрасно ростуть. Можна інколи додавати там жовток перепелиного яйця, тому що там є лецитин, який потрібен для мозку, але можна замінити так само ж соєвим лецитином, наприклад, який там в США купить на, на iHerb, і додавати там по капельках, потім більше і більше в їжу дитині. Тобто все можна замінити рослинною їжею. Людина створена так, що це така атомна система, такий фабрика, агрегат, завод, який може створити, синтезувати все, що потрібно при мінімальних затратах, якщо цей організм працює гарно і немає збоїв. І не купляйте, ще раз скажу, всякі там гербери Nestle, тому що це ГМО, це хімія, вони біжать тільки за збагаченням. Матір не повинна шукати собі полегшення, просто щоб там піти десь в салон краси, зекономити час. Вона повинна, це робота, це кропітка робота, і повинна думати, що вона вкладає в дитину, і що буде дитина мати на виході, яке своє тіло. Ось так. Бережіть своїх дітей, правильно їх догодовуйте, годуйте дітей молоком і якщо хочете, можете протестувати, дотриматись моїх рекомендацій. Якщо у дитини алергія, то, скоріш за все, щось матір харчувалася неправильно і порушила свій обмін речовин, тому що алергія – це ненормально. Якщо з різними дієтами на старті дитині ще забрати, не робити імунізації, щоб мама не з'їла якусь волоського горіха і не потрапило в молоко, більше тоді буде випадків алергії і будуть проблеми. Алергія – це неправильна годівля, це порушення обміну речовин через хімікат. Нормальна жінка при народженні дитини їсть і буряк, якщо вона його любить, звичайно, їсть і горіхи, тобто їсть те, що вона любить, і дитина прекрасно росте на тій самій молоці, на цій рослинних оліях і прекрасно розвивається. І от таке чудо, як оцей продукт, ось, дуже гарно підіймає дитину. Ну і для матері також корисний, для тих жирів, які тут є. І не тільки жирів, і білків також. Все, бережіть себе, бережіть діток. Слава Україні! Смерть ворогам!